Ще один волонтерський пункт міста Південного, який не потребує презентації, бо всі знають, якщо великий ярмарок, або потужна арт-вечірка на користь зе ес у, або найбільші маскувальні сітки, то це Соловейки, благодійний фонд «Манас». Так, е, організаторка і очільниця – це Христина Федотова. Акції підтримки полонених проводить і збори також зі своїми помічниками. Переходимо на цю сторону з правої сторони від вас, також по черзі від верхнього до нижнього. Волонтерський штаб «Незламні» та його голова Юрій Квочка, Людмила Квочка та Оксана Бондаренко систематично працюють із закордонними благодійними фондами та закривають великі запити наших військових. Далі у нас такі дівчата там стоять, це швейна рота, швейна волонтерська спільнота, яка шиє адаптований одяг для поранених бійців. Наталя Ковтун, волонтерка, яка більш за всіх в нашій громаді виготовила окопних свічок. Така тендітна, але так багато зробила. Величезна вдячність кожному із вас за ваш труд і віру в перемогу.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце, і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається.
Кожній новій події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Запрошую на нашу імпровізовану сцену заступницю міського голови, начальницю управління освіти Південнівської міської ради Олену Григорівну Баранецьку. двадцять сьомого — двадцять восьмого червня цього року відбувся обласний етап Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», де наш рій «Кіборги» ліцею номер один посіли третє місце у загальному заліку серед роїв старшої вікової групи. І нарешті сьогодні нагороди знайшли своїх героїв. Зараз отримають свої всі нагороди. Тож, за третє місце в обласному етапі Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» учасники рою «Кіборги» Банчикова Вікторія, Губар Євгенія, Капштик Ірина, Банчикова Ольга, Крук Віктор, Сантоній Вероніка та Бабій Андрій. Нагороджується виховник рою «Кіборги» Зіборова Вікторія Миколаївна та виховник рою «Кіборги» Шаякупова Ольга Вікторівна. Тут вже є випускники школи, тому це вже, мабуть, був їх прощальний виступ. Але вони сьогодні були тут, вони вже студенти, але сьогодні вони прийшли показати свій вишкіл. Дякуємо їм за це.
Молодці, ми пишаємось вами. І запрошую Олену Григорівну для привітання з нагоди Дня Державного прапору та Дня Незалежності України.
Дякую. Дуже приємно починати з дітей. Шановні присутні, шановна громада, сьогодні напередодні Дня Незалежності України вся Україна, кожен українець у всіх куточках світу, куди закинуло їх життя, святкує День Державного прапора. Державний прапор – це не тільки державний символ, це символ історичний, символ духовний. Навколо нього об'єднувались покоління. Разом з ним ішли в бій. Разом з прапором святкували перемоги. І сьогодні наш прапор на передовій. Наш прапор знову з нашими героями, з тими, хто боронить нашу незалежність. Кожен з нас має тримати прапор як щось цінне, щось духовне, щось, що оберігає кожного з нас, кожну родину і нашу неньку Україну. З Днем Державного прапора! З Днем Незалежності України! Слава Україні!
А ми переходимо до урочистого нагородження з нагоди Дня Незалежності України та Дня Державного прапора. Самсонюк Ігор Миколайович. Ігор Миколайович з дві тисячі двадцять другого року проходив військову службу в Збройних силах України на Миколаївському, Херсонському та Донецькому напрямках. Зараз знаходиться на реабілітації. Побажаємо йому здоров'я, а нагороду отримує дружина нашого захисника Марія Самсонюк. Марія? Нема Марія. Добре, ми передамо їй нагороду. За вагомі трудові здобутки, високий професіоналізм та самовіддану працю в умовах воєнного стану, досягнуті успіхи у виконанні виробничих завдань, а також з нагоди святкування Дня Незалежності України, почесною грамотою Одеської районної військової адміністрації нагороджується начальник відділу екології, управління архітектури та містобудування Південнівської міської ради Мічуда Надія Іванівна.
За багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, активну громадську та суспільно корисну діяльність, а також з нагоди Дня Незалежності України почесними грамотами виконавчого комітету Південнівської міської ради нагороджується начальник відділу молодіжної політики управління культури, спорту та молодіжної політики Південнівської міської ради Булахова Юлія Вікторівна. Почесною грамотою нагороджується головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства та енергозбереження управління житлово-комунального господарства Південнівської міської ради Коваль Наталія Борисівна. Почесною грамотою нагороджується директорка Новобілярського селищного клубу Південнівської міської ради Кузьмич Наталя Володимирівна. Почесною грамотою нагороджується головний спеціаліст відділу методичної, виховної та кадрової роботи і матеріально-технічного забезпечення управління освіти Південнівської міської ради Куприч Наталія Миронівна. Почесною грамотою нагороджується головний бухгалтер комунального підприємства «Ритуальні послуги» Леонова Наталія Стеліанівна. Почесною грамотою нагороджується директорка комунального закладу Південнівська публічна бібліотека Південнівської міської ради Марчук Світлана Васильівна. Почесною грамотою нагороджується озеленювач другого розряду комунального підприємства «Екосервіс» Нечипорук Олена Іванівна.
Почесною грамотою нагороджується директор комунального закладу дошкільної освіти номер п'ять «Теремок» Південнівської міської ради Огородникова Людмила Борисівна. Управління соціальної політики Південнівської міської ради Цюпіна Валентина Євгенівна. І почесною грамотою нагороджується майстер з ремонту приладів та апаратури відділу технічного забезпечення комунального некомерційного підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп» Південнівської міської ради Загородній Олександр Васильович.
Ще раз вітаємо всіх нагороджених, подаруйте їм оплески, всі нагороди заслужені. І ми продовжуємо нести свій прапор, а не хрест. Ми далі йдемо вперед. Павло Сілаєв та Маргарита Мізерецька подарують нам чудову пісню «Еверест».
День сьогодні не такий, як уявляли ми. Світ два кроки від весни, два кроки від зими. М-м-м. Та більше не лякають нас уламки їхніх стін. М-м-м. Нам залишилось пройти найвищу із вершин.
Джура не відпус- не відпускає, так само, як і школа. Взагалі, думали, ну от одинадцятий клас, все, якось спочатку хотілося, хотілося випуститися в доросле життя, потім випустився, щось пішов на підробіток. І вже, ну, вже от все літо я жал- жаліюся, що мамі, що друзям, що я хочу обратно в школу, хочу на джуру, хочу на Лігу сміха, всі оці Чудові якісь е, моменти шкільні. Не хочеться взагалі йти звідси, і воно не відпускає мене.
А от е, сьогодні, в День прапора, вам е, така припала нагода е, взяти і виступити перед всіма, а також особисто тобі е, вдалося підняти прапори.
Угу. Да. Мені це, ну, це дуже велика честь для мене була. Я, ну, от коли мені, мене запросили, я спочатку не, не зрозумів, що за прапори, потім прийшов на репетицію, але це було класно. Це от саме як стіна із прапорів, вона ось за нами. І ну, це було класно, це була честь. Я дивлюся, там е, ми ж були на висоті, я дивлюся, шукаю очима своїх. Знайшов там, мама вже навіть прийшла, я навіть не знав, що вона прийде підтримати. То було чудово, було класно. А на рахунок е, нагородження, я не очікував, що настільки швидко на наш е, виступ запросять. Я, блін, іду, іду, тут чую, вже пісню включають. Я біжу, щось там зупинили, придержали. Серце б'ється, ноги трясуться, але виступили швидше, швидше і краще, ніж на репетиціях своїх робили.
А от скільки ви готувалися до цього?
Вчора в- о дев'ятій вечері репетиція була п'ятнадцять хвилин, і позавчора хвилин сорок.
А от е, саме виступ е, придумували ви самі?
<laughs> Так. Це наш виступ був е, з міського етапу, з обласного етапу. Ми його самі придумали ще в квітні місяці, за тиждень поставили. А зараз ось о, з- спустя скільки, два чи три місяці згадали буквально, ніхто одна- нічого не забув. Бо я думав, е, зараз, ну от я пам'ятаю, от у нас пісня «Маніфест», я все літо, поки от включалася ця пісня, я з- одразу згадував наші всі е, рухи і думав, ніхто не згадає. Перша репетиція, всі все пам'ятають, мені так приємно стало.
От сьогодні а, випала така нагода вам а, підняти а, стяг прапорів а, в День прапора. От як взагалі воно?
Це, звичайно, приємно. Приємно, що люди нас знають, приємно, що е, оцінюють роботу, тому що це був е, честь не мені підняти прапори, а всьому нашому волонтерському пункту, нашій великій е, команді. І я вдячна, що вони прийшли так само, наша команда прийшла підтримати нас е, з Аллою, ми піднімали цей прапор. Е, тому це, звичайно, приємно, тому що це свято таке і радісне, і насправді трошки сумне, бо ти розумієш, скільки наш народ з прапором переживає, наскільки це дорога річ для кожного українця, і тому е, Певно, що це такий як дуже символічно для нашої команди, що ми мали честь е, доєднатися до цього дійства.
От е, завтра вже ярмарок. Розкажіть взагалі, що там чекає.
А, так, завтра з сімнадцятої години на площі біля Ганку Д К стартує наша благодійна ярмарка на підтримку нашого війська. А, чекає, е, насправді у нас така достатньо насичена буде е, ярмарка, в нас буде, як завжди, фуд-зона, в нас буде хендмейд-зона, в нас буде гаражний розпродаж, у нас буде е, батути для дітей, е, майстерки, аквагрім, е, тимчасове тату. А, буде можливість зробити значки для себе, брелочки, е, вироби різні, ну, різного формату, розмалювати е, прянички. Тобто е, майстерок багато для дітей, розваги будуть, будуть аніматори. Е, ну і, звичайно, наша кухня, д- стабільно, все як завжди, смачно, гаряче. І я тільки запрошую, прийдіть, е, розділіть з нами наше свято і в той же час е, підтримайте тих, е, завдяки кому ми можемо ці свята відзначати.